Oui, c'est bien moi. Fantômas.
На пострадянському просторі Фантомаса асоціюють з комедіями 60-х років ХХ століття з Жаном Маре в ролі злочинця та неповторним Луї де Фюнесом в ролі комісара Жюва. Але кіновтілення геніального душогуба починається в 1913 році, коли 39-річний режисер Луї Фейяд вперше екранізує мегапопулярні романи белетристів П'єра Сувестра та Марселя Алена. 9 травня у паризькому Гомон-Паласі на площі Кліші прем'єра пілотної картини «Фантомас у тіні гільйотини». У Європі та Америці в кінці прекрасної епохи величезний попит на кримінальні драми. Усі читають дешеві 10-центові романи, де головні герої – детективи Нат Пінкертон, Нік Картер, шукач пригод Френк Мерівел. На літературну сцену виходить шляхетний розбійник Арсен Люпен. Але Фантомас – герой іншої породи. Він корисливий, нахабний, жорстокий, але при цьому читач йому співчуває. До 1913 року з-під пера Сувестра та Алена виходять понад 30 романів про злочинця з безліччю облич. Моралісти обурюються. Такого ж типу література виправдовує злочинність, вважають вони. У цей час Луї Фейяд працює художнім керівником найбільшої у світі французької кінокомпанії «Гомон». З провінційних та столичних театрів він набирає трупу талановитих акторів, які кочують від фільму до фільму. Перлина його колекції – 35-річний актор Рене Навар. Саме йому режисер доручає роль неперевершеного майстра містифікацій Фантомаса. Щоб отримати права на екранізацію Фантомаса, Гомон вступає у бій зі своїм споконвічним конкурентом – фірмою братів Пате.
Вони пропонують письменникам 2000 золотих франків, але Леон Гомон дістає гаманець і сплачує цілих 6 тисяч. Фейяд спочатку замислює кіносеріал, або, як тоді кажуть, серію. Це ризикований прийом, адже невідомо, як глядач сприйме пілотний фільм. Але режисер «Фантомасу» впевнений у успіху. Він не збирається буквально дотримуватися літературного оригіналу, бере лише ключові епізоди та переробляє їх на свій кіношний лад. Завдяки цьому фільм динамічний, а напруга в ході сюжету наростає. Фейяд – батько саспенса, прийому, коли події, що розгортаються на екрані, нагнітають тривогу глядача, змушують його з нетерпінням чекати розв'язки. Сюжет першого фільму «В тіні гільйотини» простий. У першій частині Фантомас грабує принцесу Данідоф у її власному готельному номері, залишаючи порожню візитку, де з часом з'являється його ім'я. Тим часом інспектор Жюв та репортер Фандор розслідують загадкове зникнення лорда Бельтама. На віллі його дружини леді Бельтам інспектор помічає сліди дивного відвідувача, якогось Герна, і дізнається його адресу. На квартирі цього гостя в одній із дорожніх скринь він знаходить труп зниклого аристократа. Завдяки поліцейській засідці Герн, а насправді це і є Фантомас, потрапляє за грати, його засуджують до смерті. Але леді Бельтам підкуповує двох тюремних охоронців і провертає неймовірну комбінацію. У орендовану квартиру навпроти в'язниці вона заманює актора Вальграна, який грає Герна в театрі. Вальгран у гримі, і його складно відрізнити від справжнього злочинця. Тим часом підкуплена варта приводить туди ж на побачення і самого Фантомаса. Обравши влучний момент, нашпигованого наркотиками Вальграна підсовують наглядачам і відводять до в'язниці. Вранці має відбутися страта, і лише присутність інспектора Жюва, який помічає підміну, рятує життя невдасі актору.
Фантомас знову на волі, і Жюв вважає справою своєї честі впіймати його. Цікаво, що в романі Вальграна все ж таки страчують, але Луї Фейяд не наважується демонструвати гільйотину на екрані. Напередодні уряд забороняє показувати страти в кіно, і режисер боїться великих штрафів. Нещасливого інспектора Жюва грає Едмон Бреон, Фандора – Жорж Мельхіор. Образ леді Бельтам втілює актриса Рене Карл. Наступного дня після прем'єри виконавець головної ролі прокидається знаменитим. З'являються не лише шанувальники, які впізнають його на вулицях, але й вороги. Якось в одному з паризьких кафе актора мало не побили захисники моралі, які вважали, що образ Фантомаса популяризує злочинність. Вітання приходили з усіх куточків земної кулі. Від нас вимагали негайно продовжити зйомки. У продажу з'явилися мільйони моїх статуеток. Фабрика манекенів розпочала випуск моєї фігури у натуральну величину. Ім'я Фантомаса давали кораблям, ресторанам і навіть скаковим коням, згадує Рене Навар. Луї Фейяд не змушує глядачів довго чекати. У 1913 році на екрани виходять ще два фільми про Фантомаса. У вересні «Жюв проти Фантомаса», де багато вуличних сцен, погонь, перестрілок і навіть залізнична катастрофа. Злодій усіх часів і народів тепер надягає на себе образ екстравагантного доктора Шалека. За ним полюють Жюв і Фандор. Слабке місце злочинця – це любов до леді Бельтам. Детективи влаштовують засідку на її віллі, але самі потрапляють у пастку. Наприкінці фільму Фантомас підриває особняк леді Бельтам, а глядачеві залишається лише гадати, вижили головні герої чи загинули. Це стає зрозумілим у листопаді 1913 року після прем'єри третього фільму про Фантомаса «Смерть, яка убиває». На місці жорстоких убивств знаходять відбитки пальців покійного художника-кераміста Жака Долона. Журналіст Фандор тепер самостійно веде розслідування. Він переконаний, що Жюв загинув під час вибуху. Але до кінця фільму виявляється, що інспектор живий-здоровий і маскується під недоумкуватого дрібного шахрая Краножура.
А хитромудрий Фантомас прибирає вигляду респектабельного банкіра Нантея, використовує рукавичку зі здертої шкіри вбитого Долона, аби замітати сліди своїх злочинів. Фінал картини передбачуваний. Буквально спійманий за руку Фантомас знову вислизає від Жюва та Фандора. А це означає, що будуть нові фільми та море задоволення від споглядання сутички сил добра та зла. Загалом Луї Фейяд знімає 5 фільмів про Фантомаса. А на початку 20-х років його почин підхоплюють американці, які створюють серіал з 12 частин. З того часу великий злочинець у масці вже не сходить з кіноекранів.